дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Бересті, Брест-Литовську, між Українською Народною Республікою з одного боку та Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною та Болгарією з іншого була підписана мирна угода. Українську делегацію від Українська Народна Республіка представляли прем'єр-міністр Всеволод Голубович, голова, Микола Левитський, Микола Любинський, Михайло Полоз, Олександр Севрюк. Ця делегація прибула на переговори у статусі представників самостійної держави. Німеччина домагалася визнання незалежності Українська Народна Республіка Радянською Росією. Лев Троцький доводив, що влада в Україні належить більшовикам і у складі їхньої делегації є представники від Українського радянського народного секретаріату. За умовами договору обидві сторони проголошували між собою мир. Тому, що український народ проголосив себе незалежним і виразив бажання привернути мирний стан між Українською Народною Республікою і державами, що знаходяться в війні з Росією. Йдеться у тексті договору, вони хочуть вчинити перший крок до тривкого і для всіх сторін почесного світового миру, котрий не тільки має покласти кінець страхіттям війни, але також має вести до привернення дружніх відносин між народами на полі політичному, правному, господарському і умовому. До складу Українська Народна Республіка відходили Холмщина і Підляшшя, а Галичина і Буковина виділялися в окремий коронний край у складі Австро-Угорської імперії. Українська Народна Республіка зобов'язувалася постачати центральним державам їжу та промислову продукцію. Натомість Німеччина примусила російську більшовицьку делегацію визнати незалежність Українська Народна Республіка, підписавши третього березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого мирний договір. Та останній договір не мав сенсу, бо тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Росія, завдяки пропаганді та багнетам, завоювала більшу частину України. Якщо вам подобається наш історичний проект, ПОВЕРТАЄМО СПРАВЖНЮ ІСТОРІЮ УКРАЇНИ, і ви вважаєте, що він потрібен українцям, то підтримайте, будь ласка, нас фінансово. Реквізити на підтримку в описі цього відео. А також тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал.